На даний час завершуємо роботи по ремонту внутріквартального проїзду на Науковій дев'яносто чотири дев'яносто шість. Також проводяться роботи по ремонту алеї на вулиці Пулюя від школи до церкви, яка там проходить. От, завершили роботи в сквері на вулиці Японського, на вулиці Японській по облаштуванню плиткою, а зараз Львів Світло буде приступати до облаштування там вуличного освітлення відповідно до проекту. От, а відтак будемо встановлювати там вуличні меблі. По внутрішньоквартальних проїздах по подвір'ях ми плануємо зробити на Кульпарківській тридцять шість сорок два, облаштувати внутріквартальну дорогу. І та ще там ряд об'єктів по титульному списку там маємо на вулиці Рубчака, маємо поточний ремонт трохи провести ще.